Я один. Ну, к- з цим деревом. Всім привіт, з вами я, MrFlezziYT, і сьогодні це буде виживання, але... Ну, давайте зробимо вигляд, що я, типа, виживаю. Давайте добудемо дерево. Блін, мені Варден заспавнився. Ну, коротше, все. Варден мені не потрібно. В цьому ролику... Шалкербокс. За кожен зламаний предмет. Ось, дивіться, я навіть щось нафармлю. Бедрок! <laughs> Коротше, в цьому відео за кожен зламаний предмет я получаю інший предмет. Коротше, ще, ще, ще. А де він? Полетів! Я ПВПшер. Ні, а може мені... Наша ціль... Діамант. Не один. Що це таке? Незеріт? Ну, можна... Так, я зрозумів, що нам треба дерево. О, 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 по ножі, по ножі, по ножі. Кирка! Так, що я нафармив тут? <laughs> Ай, мене... <clears throat> Так, шалкер. Ша... Мені я краще заберу шалкер. Ну, бо ви зрозуміли. А, ну, да, я забув. А якщо я зламаю... <laughs> Ні. Я... Так, по-перше, нам треба знайти село. Ну, навіщо? М, Юзік. Нам би ще зараз оце. А де ми вообще? По суті, нам треба туди. А, ну, поки подобуваю що. Що це таке? Ура! Дерево! Дерево! Ліжко непогано. І ще одне дерево! Є! Сьогодні найкращий день. Так би я дерево. Блін, у мене вже місця нема. Тоді я за... Мені треба ще дерево. Але як мені. Так, що? О, незер, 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 незер. Імба. Мені треба дерево. О, от шалкер. А. Все.
Ладно, я зараз ізбавлюсь від всього, від всього свого сміття. Ладно, блоки мо... Ні, навіщо мені оці... Ой, я чуть дерево. Незер залишити оце. Оце. Оце нам все не потрібно. Music, это, это. Ой, ой, ні, це нам потрібно, це нам не потрібно. Не потрібно, не потрібно, не потрібно. Не потрібно. Вибач, Фіксай, що я тебе обідав. Це типа казино яке. Якесь. Ми в... Так. Нам це все не потрібно. Нам треба знайти село. Ну, бо в селі ми зможемо знайти верстак. Не, ну, мож... О, можна сейчас шесть получить. Хліб. Ну, зато в нас є їжа. Блін, а я... Як... А скільки мені до села йти? Ну, навіть не йти, я просто не знаю. Ладно, буду біжати. Ух, ух, я добіжав до села. Ну, реально, я не прикалуюсь, ну я довго біжав. Не дивлячись на те, що я в Майнкрафті, мені реально. Банер. А де він? Так. Я, на... я справжній! Стій! О, тортик! Та куди ти біжиш? Є. Так, мені треба залізо. Так, блоки, блоки, блоки. Три блока треба. Ра. Ще один, ще один блок треба. Такою стороною підходить. Нет. О, ура. Все. Ага, ага, ага. Так. Стоять. Що? А, йому пофіг на мене. Прикол. Пожалуйста. Не пуляй.
Ура, моє залізо! Все, шерсть є. А, я прийшов сюди за верс... Ну, зарідка! Прикола, я не помітив. Так. А... Ласати, в тебе нема нічого. Ну я на дерево ніколи не добуду. Я не хочу просто тратити дерево, бо дерево це типу рідкі. В цьому сві... Так, що тут? Ладно, заберемо все. Ліжко. А, я хотів ліжко забрати, но забрав люк. Дуже прикольно. Опять нема нічого. О, шалкер. Ще буде знову лотерея, типа. Ем... Так, нам треба сюди зайти. Бо реально. Є. Немає. Пожалуйста, скажіть, що є. Та, тут щось є. Яблуко. Це сміття мені не треба. Аня, картофан я заберу. Фух, і далі треба шукати. Блін, це роль. Я, його, я так ролик і назву. Шукання. Чого? Шукання. Як воно? Шукання верстака. Якщо не буде в цьому селі, я. А, ну, зайду навіть так. Картофан заберу і все. Останній варік це у церкві. Та пішло! Ливи, так, ще латурі... лотерея. Так, якщо не потрібно. Нафіга нам. І седло можна. Седло я залишу. Це не треба, не треба, це не треба. Я все-таки можу на трубу залишити. Не треба, не треба. Ой, я її <laughs> чесними руками добув. Оце все сміття мені не треба. Все, ще підбираю інше. Кладу його теж сюди. І лотерея, що мені випаде?
Що мені випало? Калітка. Ну, на... прикольний обмін. <laughs> Ладно, що? Чого мені так не везе? Ну, нам треба діамант. Діамант знаходиться в шахті. Почекай, почекай, почекай. Ще, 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 ще. Її покормить треба, покормить. Картофан будеш? Це погано. Пшениця їй треба. Пшениця, пшениця. Зараз, пшениця, пшениця. А, ні. Не буде пшениці. Емеральди, прикольно. Щас. А, ні, я їх тоді просру. А, єдиний нормальний варік це. Не сильно мені це. Я хотів, щоб мені ще давався. Та тупа лошадь. Я не знову на цих болотах. Що мені робить? Друзі, це щось несправедливе. Ладно, вже скрафчу верстак. Ну, з таким-то сетом. А, а хочете прикол? Я не зможу добути діамант. Я, мені може навіть випасти діамант зараз. Почекайте! <laughs> Що я сказав? Мені може випасти, випасти дім, діамант прямо зараз. І випадає. Так, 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 так. А його можна переплавити? Так. Що в мене є для переплавки? Пічки. В якомусь домі потрібна бути пічка. Для пічки нам треба вугілля. Ну, а ка... ну, для пічки треба камінь. Тому я зараз його не добуду, хотів сказати. Залізо там. Ну реально. Друзі, мені треба камінь. Ну, я знаю, що буду займа... займатися.
Чекайте, що? А, не думав. У мене є діамант. Але я... що він мені дасть? Тоді буду шукати.
Two thousand years later.
Це зайняло годину! Ну реально, в звичайному виживанні я б це добув за тридцять секунд. А так я потратив на це годину. А надіємося, що... Давайте тоді поспимо вже. Блін, а що це за обнова, що скіпає ніч, типа? Прикольно. А у вас скіпнулась ніч? Чи, чи це тільки в мене? Так. Пічку крафтимо. Є! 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 Да! Да! Давайте навіть перевіримо. Почекайте, а що мені випаде? Діамант? А, реально діамант. Тоді <laughs> я цей ролик назвав два способи получить діаманти. Ну зато десять діамантів. Шо? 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 Є, я мільярдер. Ну. Так, давайте кое-що зробимо зараз. Я хочу... Так, для мого сету ще не вистачає нагрудника. Нам треба залишити один діамант, а з цих дев'яти ми можемо скрафтити собі нагрудник. М, як вам мій сет? <laughs> Ну так, типа. А, так в мене два діаманта. А ну мені один діамант нічого не дасть. А я знаю. Кстати, вперше думаю, зробив. Тільки ви пам'ятайте, мені мене потрібно залишитись. Фух, я чуть не скрафтив. О, пічка! Ш... А, ні, це диспенсер. Ладно, друзі, на цьому ролик закінчується. З вами я був MrFlezziYT. І я добув цей діамант. Ну, взагалі, я добув десять діамантів. Ну, я до... Ви не знаєте, як мені повезло, що я поставив іменно сюди пічку, а не кудись сюди. Це таке везіння. Тому всім пока-пока. Мод в описі.